Усіх вітаю! Сьогодні у нас 6 грудня 2025 року. Це місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограду. Щось новеньке, щось стареньке, щось перевірене часом. Ото, що сьогодні буде, це вже перевірене часом, і ми про це поговоримо. І так, поставте лайк, зробіть підписку, підтримайте україномовний контент. Та як же ж без цього? І так, це у нас мускат перлинний, він насінневий. Саджав я його в 2010 році, 3-7 червня цього року він квітнув в масі всього винограднику. У нього морозостійкість заявлена 20-22 мінус. Зворотній він переніс, ну, начебто не критично. Зворотній переніс гарно. По опікам, давайте скажемо так, якщо ви його на відкритому сонці залишите при мінус 45, ну, опіка я не бачу, але можуть бути тугеньке, тугенько може цукор набирати. Плюс, може, якщо десь щось дуже підпечеться, то висохне в ізюм і все. Копачок скидає гарно, тому що двостатева квітка. Визріває він точно в серпні, а то і може навіть бути липень. Липень може бути, якщо навантаження ну, збалансоване. Він врожайний, але давайте скажемо так, коли він вже навантаження з гарним коренем, то свої 25-30 кілограм, ну, зачем, ну, навіщо знущатися з куща? Ну, 30 кіл він свої дає. 25-30 кіл. Вот. Подарував мені його сусід. Він корневласний, селекція інституту імені Таїрова. У нього одна площина шпалерка. Пагонів в цьому році 29. Так я йому даю десь 30, 20, ну, 28, 29. Давайте так. Ось звідсіля, отак от. Ось до сюди. І верх, оце я все зрізав, зелене прибрав. Ось так виглядає на сьогодні мускат перлинний. З пасинком у нього більш-менш нормально. Чеканка проводиться на сезоні, дивимося, багато переріз чи ні.
На мій погляд, він середньорослий. Все, що дає 30-40 кіл, це все середньоросле. В ягідці свій мускат особливий. Він не перевершений, він особливий. Вага 3-5 грам, грона від 300 до 900 грам. Кіла у мене ніколи не було, але при гарному відношенні до куща він дає дуже цікаві речі. Потребує прорідження, на мій погляд, в моїх умовах. Бере десь 20 брікс легко, якість м'ясисто-соковита. Насіння у нього більш м'яке таке. Має під собою метр родючих ґрунтів, тримає його без укриття. Ну, давайте так, в тому сезоні я його гібереліном попалив, в цьому році відновлення. Показав себе гарно, а на наступний будемо дивитися. Саджанці з нього не робив. Є люди, які знають цей смак і для винця, для себе його тримають, тому що це, ну, як це сказати, це класика, да? Чубучки будуть, стимулятор на ньому не використовую. І так, 6 грудня 2025 року, місто Херсон. Межа зіткнення 2 кілометри, комендантська 21 до 5, світломаскування на вікнах, місто нищать. Ой, дрони, міни, арта. Після сіряка там вообще твориться канонада постійно. Наші нищать тили. Так, нищать, палять. Ну, якийсь план у них є. Чи рухне вражка? Рухне, але не знаю коли. Не знаю, які будуть дзвіночки. Хтось себе в грудь б'є, каже, що ось-ось-ось завтра, післязавтра. Не знаю, не знаю. Будемо чекати, а що там якісь будуть проблиски, що там у них все не так гаразд, як вони малюють. Ну, подивимося, да, подивимося. Місто наше живе, десь тролейбус ходить, а десь вже не ходить, а десь маршруточка бігає, а десь дрони літають, по маршруточкам їбашать. Ну, це таке. Ну, але місто живе, в місті люди є. Навіть, давайте скажемо так, у нас тут невеличка проблема, ТЕЦ бабахнули і виключили опалення. Дуже нехорошо. Ну, але місто живе. Світло, газ, вода дома є.
А ви поставте лайк, зробіть підписку, підтримайте україномовний контент, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Вірю, що невдовзі до нас прийде в хати більше любові, вдячності, радощів та щастя. До зустрічі!